І так, з- е, зараз ем, це відеоогляд про бібліотеку V D M е, пензлів сто Creature Brush Megapack. Е, Дуже класна штука. Е, Тут от і вуха є, і носи, і роги, і що тільки для монстрів, все, що хочеш. Що таке V D M пензлі? Якщо хто не знає, це такі, це краще, ніж альфа-текстури, бо на відміну від альфа, альфа пензлів, е, V D M пензлі можуть в принципі будь-який об'єкт робити, отакі рога закручені і все. Альфа можуть тільки рівно видавлювати. Тобто альфа це просто bump, да? Ну, bump видавлює, а- або displace, а V D M це прямо як 3D об'єкт приліпляється, але це sculpt кисть. І так, тут дофіга різних об'єктів. І показую, як установити. А установка тут не дуже проста. І так, що, щ- в чому заковика? Е, По-перше, тут йде два файли. Перший файл іде, це самі файли щіток X R. Вони не оформлені в Blender файл, і їх треба вручну додати. Я покажу зараз як на одній кісті. Е, Вони йдуть по категоріях. В другій директорії в нього були для ZBrush. Я ZBrush файли удалив. І тут ще декілька директорій у форматі F B X не видалений. І, і тому я F B X ці теж додам в бібліотеку як F B X. Що далі потрібно зробити? М, Далі нам потрібно створити бібліотеку в нашій е, бібліотеці assets. Створити окрему бібліотеку. Я створив V D M сто Creature Brush Megapack. Запускаємо далі Blender, заходимо в Edit Preferences і додаємо плюсик, додаємо нову, нову бібліотеку. І зберігаємо пустий файл Blender туди. Що далі я роблю? Далі я відкриваю е, Asset Browser і створюю каталоги, е, пусті каталоги. Чому? Тому що в новій версії Blender браші, е, пензлі не додаються, якщо не створений каталог. І якщо, ас- е, якщо файл не збережений в бібліотеці. Тому я вибрав Asset Browser, вибрав цю бібліотеку, яку я щойно створив, і створив пусті каталоги. Далі що я зробив? Далі я просто закинув е, F B X файли в Blender. Це, думаю, пояснювати не варто. Е, тут от три набора є: когті, роги і зуби, які будуть просто доступні як 3D бібліотека. До речі, я ці не, не проявив. Horn. Так.
Так, це в мене що, язики? Язики. Так. Все. І тепер треба зберегти. Головне зберігатися, щоб не вилетіло, тому що ці F B X текстури це двісті, гі-, двісті мегабайт. Хоч це і F B X, важить воно. Так, от воно під... почало думати. Так, зберегло. І все. І тепер е, ці F B X текстури я можу вимкнути і перейти до створення е, самих V D M текстур. Але для тестування налаштувань V D M текстур нам треба строби- створити тут е, куб, я думаю. Shift Mesh куб. Е, давай створимо sub, один раз subdiv і накинемо на нього Multi-Resolution. Модифікатор, Generative, Multi-Resolution. І сабдівним декілька разів Multi-Resolution і обов'язково Shade Auto Smooth вімкнемо. Переходимо в режим Sculpt. Е, включимо е, маткапи, які я люблю. Так, Cavity. Чомусь в режимі Sculpt оце все скидується кожен раз, не зберігається. І так, щоб бачити збережені кісті, я повинен тут в настройках Asset кістей включити оцей же ж мій файл, куди я їх буду зберігати. Я його буду зберігати, оце V D M сто Creators Brush Pack. Він зараз пустий, в мене включені всі кісті. All. Хоча категорії в мене там додані. Категорії не, не відображаються, поки, поки немає, ну, в них матеріалів. Далі натискаємо M і включаємо Tool, щоб відобразити нашу кість. Ми будемо створити на базі кісті Draw. От у нас є кість Draw, і нам треба створити додаткові ж оці ж кісті із каталога. Так. І я покажу на, на прикладі одної, а інші ж все так само повторяється. Так. Перше, що в нас, нам треба створити. Перше Details. Ні, ну давай щось цікаве візьмемо. А, ніс, а, очі, вуха. Давай візьмемо очі. От візьмемо очі. І тут декілька варіантів. Так, я скопіюю цю назву очі, бо буде в мене назва очі один, очі два, так.
І мені треба тут натиснути раз, е, дублювати asset, щоб не замінити кість. Воно питав мене назву. Я вводю назву, що це ж Ears один, бо буде їх. Вибираю не, не цю бібліотеку, що він не пропонує, а ту, що я створив. сто мегапак. І вибираю каталог. Воно пропонує якийсь стандартний brushes каталог. Він мені не потрібен, ну, типа він створить його. Е, мені потрібен е, каталог же ж, оцей же ж brush V D M Ears, Eyes. Щоб правильно зберегло. І натискаю кнопку Save. І от я вже бачу, кість цю зберегло. Е, але мені потрібно, м, потрібна ще її візуалізація. Так. Давай вимкнемо перспективу і намалюємо її оцю ж кість. Так, мені потрібно сюди додати текстуру, по-перше. Нажимаємо New на цей значок і Open. І мені треба знайти оцю текстуру. Я загубив цю директорію, ну просто шлях скопіюю. Ctrl-C, Ctrl-V, Eyes. І беремо перше око, щоб далеко не йти. Так. От у нас перше око. Тут Simple Image, все-все-все, нічого не міняємо. Е, пробуємо намалювати. Щось воно непонятно тут. Наче якась полоска. Так, а ну силу додам. Да, можливо, треба додати більше сабдівів. Сабдів. Сабдів. О, уже щось є. Так, Ctrl-Z. Уже щось є, але е, треба піднастроїти кість. І так. Обов'язково нам треба включити вектор Displace. Так, уже краще. Ctrl-Z. Далі в нас дублюється кість, коли я їду. А нам потрібна одиночна, бо це якийсь об'єкт. Нам треба зайти е, в stroke і вибрати не Space, а Anchor. Anchor. Пробуємо. О, і тепер ми е, можемо малювати. І це якесь око монстра, я так розумію, око чи слона, не знаю. Ну, тобто, око це оч, очниця, очна дирка. Око то буде коло тут. А це саме коло ока, самі очні, очниця вийшла. Так. Ще що ми можемо налаштувати falloff. От воно на, на краї, воно спадає. Ми можемо тут ще falloff. Наприклад, спробувати вимкнути. От від меню спробуємо вимкнути. І, в принципі, воно нормально паше. Тому ми можемо намалювати. Тепер нам треба для скріншота просто красиво. Так, як би його намалювати, щоб по центру. На жаль. О. І просто, я щоб не заморачуватися рендером, не рендером, я просто беру отак скріншот, е, скріншотілкою цієї же ж віндовсовської, і просто зберігаю. І давай збережу в цю ж бібліотеку, де я її створив. Asset Browser, V D M сто, і створю тут, створю папку, назву Ico. Ico. І просто дам назву один. Зберегти. Так. Для чого це потрібно? Кість у нас є. Файл натискаємо зберегти. Щось він задумався поки. Так, повертаємося сюди в Layout. All кісті, де тут brush. І знаходимо цю brush кість, включаємо її параметри. І в параметрах, параметрах ми <laughs> повинні отут встановити її м, зображення. Але воно не активно. Якщо я виберу роги, тут ось директорія активна. Якщо я виберу... Оце ж ось Eyes. А, і як йому змінити стоп? Отут можливо.
Дивна штука. Е, Edit Metadata. Можна включити каталог, автор, оп- описання. Ну, нема тут зображення. Edit. О! Ось воно. Edit Preview Image. Е, в кістях є. Edit Preview Image. І я можу вибрати Ico. Оце що я створив. І тепер у мене кість відображається та, що потрібно. А що це в мене таке тут? Name. А ну, N. А, це пустий пропуск. Так, давай дев'яносто шість зробимо. І таким чином мені треба повторити всі е, кісті, додати. Так, ну давай для роз... різноманіття ще якусь додамо. М, Давай додамо щось, що тут є. Ніс, луска, вухо. Давай якесь вухо додамо. Так, ears. Ctrl-C. Ага. І заново переходимо в, в sculpting. Так, тут із шифтом за, зажимаємо і <laughs> розглажуємо поверхню. Треба е, включити, можливо, силу. М, Давай All Liberals включимо. Так. Brush, brush, не бачу, brush, A S, Bolt. Е, проблема тут з прокруткою, вони поки не зробили нормальну прокрутку. Е, Essentials, можливо. Да, от Essentials. І ось оці Essentials, ось оці їхні кісті. Так, я хочу. Де оця кість їхня? Погано, що ці базові кісті, вони десь, е, ну, о- окремо не можуть включатися.
Що їх треба міняти. Тому що я кнопок не помню. Е- і коли наводю, кнопки не висвічуються, да? Ну, я знаю Grab G. А ну. Grab G, а вона не висвічується, кнопка. А де ж тут smooth? Smooth, я знаю, з шифтом. Давай це flatten. О! Ні, це не дуже правильно так. А ну оце. Це дуже коверка. От flatten неправильно працює тут, от, я вважаю. Smooth, ось о, smooth, не промалювалась картинка. Думаю, де вона ділася? Так. І smooth силу збільшу. Я не знаю, чому smooth так слабо працює. Радіус, сила. От скільки раз треба провести, е, щоб вона згладилася. Я не, не розумію. Щось, щось тут з кістю з цією. Радіус, until, сцена. Ладно, давай цієї. Ні, оцієї згладимо і все. Хвата мені такого, щоб не затягувати. Так. Включаю тепер е, оцю ж сто V D M brush. І так. Essentials. Е, кість Draw вибираю опять. Хоча я можу на основі цієї A S один створити, якщо я виберу кість A S один. Е, уже ж перша кість створена. Я можу взяти цю A S один і створити її е, дублікат і назвати E R S один. Так, і отут змінити директорію E R S і назвати Save. От E R S у нас створилась. Тепер нам треба отут поміняти, м, поміняти текстуру.
Натиснувши відкрити. Е, і воно щось в мене шляхи збилися тут, звісно, так. Ось останнє текстури, де я відкривав. І тепер Ears. Ears перший. Так. О, це вухо таке схоже на людське. Тут параметри в нас, в принципі, всі настроєні, і спробуємо його намалювати. Так, F. Вухо працює. Так, тепер відрендерити його б нам. Так, зробили вухо. Заскріншотили. Зберегли. Так, буде двоєчка. Тепер мені потрібно тут правою кнопкою Edit, Preview Image і вибрати вухо. О, і тепер у мене вухо відображається. Все. Ну, ладно, давай ж заразом третє. Так, давай ще раз за це дублюємо. Duplicate Asset. Давай Ears два. Тут не міняємо, бо це вухо теж. Так, ладно, давай з іншого боку десь. <laughs> Намалюємо на рівній полоски. Простіше новий куб зробити. Куб нам треба скопірувати, щоб видалити. І так. Все в нас те саме, крім того, що ми повинні отут просто вибрати наступне вухо Open. Так. Open. Це відкривається, де я зберігаю. Мені треба відкрити там, де, там, де оці ж текстури. Так. Ears, Ears два. Пробуємо його намалювати. Да, чуть-чуть інше вухо. А чи я, допустим, цвітним малюю? Давай зробимо маткап якийсь.
Ну, хай буде таке. Так. Е, створюємо скріншот. Да, можливо, це не дуже красиві скріншоти в мене вийдуть. Ну, саме головне, щоб я розумів, що це е, по картинці. Так, а що це в мене за коло? А, це ж. Так, зберігаємо. І називаємо три. Зберегти. Так. І тепер тут відкриваємо і Edit Preview Image. І обираємо три. І таким чином у нас наповнюється потроху бібліотека. Далі ми її зберігаємо. І якщо ми створимо, наприклад, новий файл, от з нуля ми запустили новий файл, ми можемо відкрити е, нашу бібліотеку. І тут наші кісті, і в, в sculpt режимі ми можемо їм, їх завжди використовувати, а можемо тут розвернути і обрати Ears. Ось ми можемо вибрати, тут, буде, тут будуть вуха, тут будуть вуха, тут будуть очі, а тут інші категорії, які ми раніше додавали з альфа-текстур. Не знаю, це якийсь баг, мабуть, тому що я, наприклад, я можу всі бібліотеки обрати. І тоді вони всі бібліотеки, отут вал будуть усі бібліотеки, але вони будуть перемикатися, да, от коли я перемикаюся. Тобто категорії заповнені. Але якщо мені не потрібно всі, я можу отут вимикати їх, от, ось директорії. І їх зменшується. Але якщо я виберу одну бібліотеку, ну от ту, що мені потрібна, то ці директорії ось залишаються пусті і вони не вимикаються. Тобто це якийсь баг е, самого blender. Тому, тому, щоб вимкнути їх, доводиться отак м, вручну, от, допустим, болт, ой, стоп. Непотрібні директорії, не вірніше групи.
Е, ну, оці всі вимкнув. Залишилися Ears, Eyes, Bolt. А, болт ще десь залишився. Де він болт? Болт ось о, вимкнув. А бруша це ж ті, що заводські е, директорії. Не brushes, а, наприклад, ось General і Simulation. Ось, це Simulation і стандартні е, кісті залишилися. General це стандартні. А от що це от Subtract, не поняв. Раз, два, раз, два. А, ось все включилось воно. Оце не треба нам так. І у нас виходить е, стандартні кісті, кісті симуляції тканини, і наш, е, наше око одне те, що ми додали, і наші вуха. І таким чином ви можете собі налаштовувати робочий простір і вмикати, якщо зараз я включу Shift-R, Ctrl-R ретопну, і я можу тепер вирощувати е, вуха, якщо монстр, монстрів ліплю. Тільки щось у мене не вухо вийшло, а конус. Ось вухо вийшло. А що отут у мене вийшло? Дивно. Тобто замість цього вуха в мене щось не те запартачилось. Ну, принцип ви зрозуміли. У мене щось конус за цього, замість цього вуха зберігся. Так, а замість цього ока, а ну. Око правильно. Ну, це якийсь баг. Це, мабуть, воно щось не збереглося, що оце вухо в мене запартачилось. А ну, да, у мене текстура тут не збереглася. От текстура чомусь е- не збереглася. Ну да ладно. Це я вже е, поза відео подобавляю інші текстури, бо тут мені багато ще додавати відео, щоб не затягувати. Е, Всім, кому цей матеріал був корисний, лайкайте, підписуйтесь. Це був огляд е, бібліотеки сто Creature Brush Megapack.